Добрий день, семикласники! Сьогодні готуємося до самостійної роботи. Перше завдання, яке ми з вами розглянемо. Треба вказати функцію, яка є прямою пропорційністю. Давайте згадаємо формулу лінійної функції y дорівнює kx плюс L. Якщо L число дорівнює нулю, то функція наша набуває вигляду y дорівнює kx. І ця функція є прямою пропорційністю. Такий вигляд має функція, варіант відповіді B, y дорівнює два ікс. Переходимо до наступного завдання. За графіком функції, який подано на малюнку, треба знайти перше значення y, якщо х дорівнює чотирьом. Давайте подивимось уважно на графік. Одиничний відрізок у нас одна клітинка. Отже, якщо х дорівнює чотири, х дорівнює чотири, два, три, чотири, підіймаємося до графіка, знаходимо значення y. три. Y дорівнює три. Отже, перше наше завдання. Y дорівнює три при х дорівнює чотирьом. Можна спочатку писати, якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює три. Друге. Тепер треба знайти значення х, якщо y дорівнює мінус одиниця. Y дорівнює мінус один, ось мінус один. Рухаємося вліво до нашого графіка і дивимося, якому значенню х відповідає. Мінус чотири. Отже, якщо y дорівнює мінус один, то х дорівнює мінус чотири. І третє, з цього завдання треба знайти нуль функції. Пригадайте, що нуль функції – це те значення аргументу, при якому функція дорівнює нулю. Щоб визначити нуль функції за графіком, треба подивитися, в яких точках графік перетинає вісь іксів. Уважно дивимось, ось графік перетинає вісь іксів, це точка х дорівнює мінус два. Отже, х дорівнює мінус два, нуль функції.
Записали. Наступне завдання. Послухайте уважно, як воно звучить. Побудуйте графіки функцій y дорівнює дев'ять мінус три ікс та y дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс в одній системі координат та знайдіть координати точок їх перетину. Для кожної функції складемо таблиці значень. Для першої функції y дорівнює дев'ять мінус три ікс візьмемо перше значення х. Я візьму нуль. Рахуємо, три помножити на нуль буде нуль. Отже, дев'ять відняти нуль буде дев'ять. Візьмемо значення х, х дорівнює два. три на два – шість, дев'ять відняти шість буде три. Достатньо двох точок, тому що графіком лінійної функції є пряма, а для того, щоб провести пряму, з курсу геометрії знаємо, що достатньо двох точок. Наступна функція y дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс. Візьмемо значення х нуль. Це пряма пропорційність. Якщо пригадуєте, пряма пропорційність проходить через початок координат точку нуль, нуль. Ну, візьмемо ще х дорівнює два, наприклад, одна ціла п'ять десятих помножити на два буде три. Накреслимо координатну площину, підписали координатні осі х, y, вибираємо одиничний відрізок, я взяла одну клітинку. Отже, спочатку позначимо точки для графіка першої функції. Точка нуль, дев'ять, нуль, дев'ять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. І точка два, три, два, три. Через ці дві точки треба провести пряму. Ця пряма є графіком функції y дорівнює дев'ять мінус три ікс. Підпишемо. Тепер позначимо точки для графіка функції y дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс, точка нуль, нуль, початок координат, і точка два, три. Ось у нас як співпало. Через ці дві точки проведемо пряму і підпишемо її. Ці точ-, ці графіки, ці прямі перетнулися у точці. Координати цієї точки ми вже визначали. Це точка з координатами два, три. Отже, в завданні було записано «Знайдіть координати точок їх перетину». Запишемо координати точки перетину двох графіків. два, три.
Наступне завдання таке. Треба знайти значення функції y дорівнює два ікс мінус сім, якщо х менше або дорівнює одиниці, х квадрат, якщо х більше одиниці, для. Для першого значення х, х дорівнює мінус два. Дивимося, число мінус два – це менше, ніж один, отже, ми беремо функцію y дорівнює два ікс мінус сім. У перший рядочок підставляємо значення х. два помножити на мінус два і відняти сім. два на мінус два – це буде мінус чотири, відняти сім буде мінус одинадцять. Друге. Х дорівнює одиниці. Дивимося перший рядочок, у нас умова. Y дорівнює два ікс мінус сім, якщо х менше або дорівнює одиниці. Тобто х може дорівнювати одиниці, і ми беремо те саме значення функції. Тобто один підставляємо все ж таки у перший рядочок. Х дорівнює два помножити на один, відняти сім, дорівнює мінус п'ять. Третє. Треба знайти значення функції, якщо х дорівнює три. От число три – це більше одиниці. Якщо х більше одиниці, то ми беремо функцію y дорівнює х квадрат. Підставляємо в другий рядочок. Y дорівнює замість х три у квадраті. І це дорівнює дев'ять. Все, ми розглянули всі завдання самостійної роботи. Бажаю вам успіху на самостійній.